Вітаю всіх учасників форуму. Ось, мене звати Анна Геннадіївна, я представляю лозоплетіння на станції юних натуралістів. Зараз це ще поки що станція юних натуралістів. З жовтня місяця у нас проходить реорганізація, і заклад буде називатися Центр патріотичного виховання позашкільної освіти. Перед вами я ось в руках тримаю лозу. Ну, власне, з чого плетуться всі вироби з лозоплетіння, так, всі декоративно-ужиткові вироби, так, і кошики, і підставочки, і так далі. Але насправді ми всі знаємо, що лозоплетіння – це дуже стародавнє мистецтво. І воно має свої витоки ще від первісних людей, які навчилися обробляти якісь природні матеріали для своїх потреб. Тобто завжди плелися якісь кошечки, корзиночки для того, щоб зберігати продукти, для того, щоб переносити щось з одного місця на інше. Тобто це є дуже стародавнє мистецтво, і воно є дуже, ну, на мій погляд, теплим, яке передає тепло, тепло поколінь, тобто від роду до роду, так, від наших предків. Чому тепло? Тому що лозоплетінню навчитися просто так по книжці, ну, мені здається, що неможливо. Звичайно, можливо, є в нас унікуми такі, які можуть це зробити, але це тактичний вид мистецтва. Так? Тобто ми обов'язково маємо ці прутики потримати в руках. Так? Обов'язково треба, щоб хтось досвідчений, хтось, хто вміє плести, показав це, так? Тобто навчив. Тобто ця передача і наслідування поколінь дуже важливо, мені здається, і в наш час також. В руках, як вже я казала вам, лоза, так? Але лоза, вона не береться просто так, от прутик в природі, так? Ви знаєте всі, що це верба. Верби в нас в Україні більше 300 видів, тобто дуже багато. Звичайно, тільки біологи, такі вагомі фахівці, які знають, можуть, ну, доцільно так і гарно відрізняти сорт від сорту. Але ми знаємо, яка найкраще підходить для плетіння. Ось, наприклад, перед вами в нас на території станції посаджена верба, це миндалевидна верба, так, або білотал, її ще, ну, дуже по-різному називають. Ось вона дуже гарно, в неї, зараз її підстригли, тут у нас арочка така посаджена. Ось, якщо видно, вона була взагалі, починалося з двох палочок, а зараз стала ціла арка. Зараз якраз її підстригли. Але вона пускає дуже довгі однорічні пагони і дуже зручно з неї плести. Ось тут у нас посаджена, колись привезли нам саджанці, це американська верба. Бачите, в неї зовсім, зовсім інші листочки, такі вузенькі-вузенькі, гарненькі листочки. І Річний приріст вона дає невеличкі, тобто в неї її прутики в основному після того, як ми варимо, так, тобто для того, щоб отримати лозу, нашу вербичку треба проварити, зняти з неї ось цю верхню шкірочку, висушити, і тоді тільки, виходить, виходять такі от прутики. Ось, з неї виходять дуже маленькі прутики на маленькі дрібні вироби. Хочу на початку розказати декілька слів про історію плетіння, взагалі, з чого воно зародилося. Взагалі вважається, що плетіння, ну, візьмемо загалом з природних матеріалів, багато дослідників вважають, що з'явилося навіть раніше, ніж ткацтво. Якщо, ну, будемо вважати, археологія як наука таких даних не може дати, так, тобто не збереглося зразків, ось, то, але етнографія в багатьох країнах Африки, Азії, Австралії є записи про те, що от плетені вироби з різних природних матеріалів з'явилися набагато раніше, ніж тканини, ніж ткацтво. Найдавніші археологічні ж пам'ятки саме декоративно, таких плетених декоративних виробів знайшли в Єгипті, Месопотамії, Балканах. Це перші зразки археологічні. Це були кошики, це були мішки плетені з природних матеріалів, тобто такі предмети домашнього вжитку. Датуються приблизно ці зразки 5-6 тисячоліттям ще до нашої ери. Ось. І представлені там практично всі техніки, які відомі сучасного плетіння. Ось. І це і просте полотняне, і методи скручування, і так далі, дуже багато. І матеріали в основному використовувалися м'які, тобто верба, дерево саме, так, не мало використовувалося. Використовувалася солома, використовувалося очерет і так далі. Тобто ті природні більш м'які матеріали. А вже саме вербу, лозу, так, навчилися використовувати набагато пізніше, тому що вона потребує спеціального способу обробки. Найдавніші пам'ятки вже українських плетених зразків, так, українського плетіння зберігаються у нас в музеях Києва, Львова і багатьох інших великих містах. Ось найбільшими, скажімо, центрами плетіння це були Карпати, було Полісся, Волинська губернія, так, і потім розповсюджувалося по всій Україні. Але характерним для Полісся, для нашого регіону, спочатку було плетіння з корінь дерев, ось, і з гілок ліщини. А вже вербу навчилися заготовляти, обробляти і плести з верби вже на початку 19 століття.
Ось що потрібно нам для початку, для будь-якого круглого денця, з якого починається дуже багато виробів, мабуть, більша половина виробів починається з круглого денця. Ось для нього нам потрібно розмочені прутики лози, палочки, 8 палочок для хрестовинки і ніж. Ось так ми розсікаємо ножем посередині 4 палочки. Ось у нас є на одну суцільну палочку ми нанизали 4 розколотих. Ось така хрестовинка в нас утворилася. Спосіб плетіння круглого денця називається скручуванням. Використовується тільки два прутика, які поступово заміняються іншими прутиками. Так? Тобто починаємо з двох прутиків і, перекручуючи один між одного, ми розводимо з хрестовинки, робимо сонечко. Після того, як ми от лозу замочили, вона намокла, намокло наше денце, так? Ось зараз ми з дітьми вам покажемо, як ми плетемо цю лозу, так? Звичайно, що тільки мокрими прутиками, тому що лоза, вона сухенька, для того, щоб вона гнулася, була гнучка, її треба розмочити. Так, зараз і ось так ручками перебираємо. Вниз, вверх, вниз, так, вверх, вниз, вверх. І ось так далі береш верхній, завжди верхній прутик, так? Ось, вниз, вверх. Починаємо ми, звичайно, дітки починають з найпростіших виробів. Ну, наприклад, таких от ялинкових прикрас, так, з лози. Потім плетуть уже такі от підставочки. Ось. А далі вже в кого хто вже набиває руку, ось такі от плетуть. І такі скриньки плетені з лози. І ось такі от така скринька без кришечки. Ось. І кошечки, звичайно, що кошечки. Вже в нас 5-6 класи. Чудово мамам, татам роблять пасхальні подарунки. І вже на Пасху вже тут лежить паска, і яєчка, і все до свята.
Ось зараз ми, наприклад, зараз працюємо з овальним денцем. Так? Ось ми зараз будемо його плести. Вставляємо сюди, сюди, так? І граємося в доганялки. Так? Один прутик доганяє інший. Так? Вниз, вверх. Так? Вниз, вверх. Ось так, так? І далі пробуємо. Тут у нас вже денце кругле готове. Нам треба його замкнути, так? Закрити мотузочкою в три прутика. І ми вставляємо три прутика, ось один за одним. Так, притримуємо їх обов'язково, ось, бо вони випригують, ось так, так. І через дві над двома за одною. Так, виводимо, така буде мотузочка в три прути. Ось, притримуємо тут пальчиками і тут. Над двома за одною. Ось. Зараз у нас буде така дуже гарна мотузочка. Над двома за одною. Так. Один. Два. Да, тут. Ні, верхній.
А мене
Сюди. І можемо його замінити, так? Використовуючи вербові прути, можна робити не тільки кошики і різні такі декоративно-ужиткові речі, так? А з лози дуже багато виготовляють зараз для ландшафтного дизайну виробів. Так? Це різні, це і альтанки різні, це різні і будиночки виготовляють такі невеличкі для діток і для дорослих. Так? Тобто це різні місточки виготовляються з лози. Ось, тобто і ми на станції багато виготовляли різні декоративні шари такі, кулі, так? Саме для ландшафтного дизайну, щоб прикрасити нашу територію. Ось хочу зараз показати вам вироби, які залишили наші дітки роботи. Звичайно, всі вироби, які вони роблять, вони забирають додому. Але деякі ми все-таки наші спільні роботи, ми попросили їх залишити саме на станції для зразків. Ось дивіться, такий плетений, така скринька. Ось ваза. Ми плели її на конкурс, в Київ возили. Ось багато від нашого еколого-натуралістичного центру в Києві, який знаходиться, дуже багато було конкурсів. Було і пленери По лозоплетінню. Ми туди їздили і робили різні інсталяції такі з лози. Ось, і цю вазу також робили на конкурс Київ. Так, ось дивіться, така скринька з кришечкою вже є, готова, з підкрашеною лозою. Так? Ось цю підставочку таку з равличком, також з підфарбованою лозою робили. Ну, дітям цікаво експериментувати. Звичайно, ну, натуральний колір є набагато гарніший, ніж пофарбоване, але дітям подобалось, ми з ними пробували таке. Ось така підставочка, бачите, натурального. І отакі брилі такі з лози виплетені для декоративного такого вжитку вдома. Тут викладали ікебани сухоцвітів і робили такі ось інсталяції такі вже для домашнього вжитку. Крім того, дітки, які закінчують наші гуртки, мають можливість далі вчитися. Є спеціальності в центрах, таких професійно-технічних центрах центру зайнятості. Ось там продовжують, є спеціальність майстер лозоплетіння і меблеве виробництво в них. Ось, був такий центр розміщений в Гощі. Зараз, ну, потрібно, звичайно, зараз уточняти в зв'язку з новими подіями, ось, які є зараз в них. Але в центрі зайнятості точно є така спеціальність, за яку вони видають диплом. Тобто можна бути дипломованим майстром з лозоплетіння. На завершення хотіла би сказати, що в такому ремеслі, як лозоплетіння, проявити свій талант доволі непросто. Потрібно багато зусиль, багато терпіння, любові до цього ремесла. Ось, тому ви бачили з сюжету продивленого, що багато проходить етапів від прутика до лозинки, від лозинки до самого виробу. Ось, тому кожен плетений виріб це з лози, це є справжнє диво, яке майстер вкладає частинку завжди свого серця. Так само, як і дітки вкладають своє терпіння і любов, і виходять найкращі для кожного вироби. Всім бажаю мирного неба, наснаги вам, творчих здобутків, сили, терпіння і мужності. Ми все здолаємо, все переможемо. Дякую вам за увагу.